Гниляка молода. Гниляка молода. Ты чучело мне. Ты чучело мне. Ты африканка. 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 Ты ей, по-моему, надо завтра. Записано я. Чудо мене. Ти баран. Баран. Вы думаете, що хочеш. Завтра будуть робити вже цей за забор цей забор в гаражі. Який забор? А як він називається? Боже бо, яке ти тупе. Як називається? Брама. Гаражі. Брама в гаражі, так, да, буде робити завтра. Та складаємо бо машину хочемо купити тобі, дід. Не тобі, а сім'ї. А воно вже не робить, воно вже все. Та воно чого воно робить. А чого ж воно ти викинув сюди? Ні, воно робоче. Це дід щось викинув. Що ти викинув? Я не викинув, постав сюди куди ти понешло. У мене три сараї! Що кажеш? Та ти ніхуя не думай! мужик цей Степан. Дай шиферу. Я кажу, як це так дай. Вон тому кажу. А чого він шифером питає, Чого він шифер? Що ти такий їбанутий? Він он не бачить, що ми Дід, поміняли. Треба вищик освіти. Та на твою успіхи. А він що хоче шифер? Я зараз плюну тобі в очі. Він хоче шифер чий, твій чи собі хоче забрати свій. Який свій? Хую, цей, що з хати зняли, старий. Вон. Оооо, я кажу, не що, рибку шічку. І нахуй сість. Дивіться, що бабуся Оля дивиться. Наш Ютуб. Всі випуски дивиться. Дивишся на внука і на от. На телевізорі. Дуже багато випусків на Ютубі, тому переходьте на Ютуб, теж ви дивіться. Контентусу там є. От, Цікавий посилання. Смак, До речі, ці відео набрало щось 100 тисяч переглядів, щоб люди подивилися в ютубі, да? це треба? требуешь? Що, це бутерброд, чи шо? А що ти На що ти не хліб ставиш ковбасу? Що ти робиш? Дим! Та нахуй на що ти зробимо? Поставив хліб на колбасу. То бере їж, так не ховай. Mm.